Привіт-привіт! В мене для вас цікаві загадки, а ви обирайте вірну відповідь. Розпочинаємо. Пенал, буквар і зошит в Юлі лежать, звичайно, у кастрюлі? Та ні, в портфелику. У селі я бачив знову в пір'ї з гребінцем корову. Та ні. Це курка. На городі зріє в нас червоний круглий. Обираємо вірну відповідь. Помідор. Суп смачний, гарячий їж, знадобиться тобі. Що ж нам знадобиться для нашого супа? Це ложка. Продовжуємо. На маму я чекав давно, піду відкрию їй. Що ж відкриємо для нашої матусі? Вікно чи двері? Так, звісно, двері. Пригощу маленьку Машу, дам їй шоколадну кашу. Та ні, дам їй цукерку. Пишна грива, грізний рик. Хто ж хижак цей, знаєш? Бик? Та ні, це ж лев. Ви гарно потрудилися, за що вам і дякую. І говорю вам до зустрічі!